Цифровізація Держстату. Мінцифри запустило перше онлайн-опитування про зайнятість та безробіття українців. Для цього, для чого і навіщо маємо нагоду розпитати в Михайла Федорова, віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової трансформації. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Михайло, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Михайло, от, власне, Держстат запускає онлайн-опитування про зайнятість українців. Це має допомогти з оцінкою ситуації в країні. Хто та яким чином зможе взяти участь в цьому опитуванні?
Да, ну, по-перше, ми вже трошки більше ніж рік робимо цифрову трансформацію Держстата, перетворюємо е, його в таку сучасну ай ті-компанію, яка в режимі реального часу збирає ефект... якісні дані і дозволяє приймати ефективні управлінські рішення уряду. І це був зараз відбувся такий перший вже публічний крок, запустили це опитування, і воно дозволить проаналізувати сучасні тенденції на ринку праці. Раніше інтер'єри ходили по домівкам людей, а зараз це можна зробити онлайн, це економія грошей і швидше отримуються дані для подальшого аналізу. Можуть взяти участь громадяни від п'ятнадцяти років. Вони авторизуються на порталі Дія через Дію або через Дія.Підпис на порталі, точніше, Держстату. І е, можна взяти участь в опитуванні. Це десять-п'ятнадцять хвилин, але це допоможе державі зрозуміти реальні проблематики, і це дозволить формувати якісну політику у майбутньому.
А от що далі має робити держава з цим опитуванням і з цими результатами?
Да, є певна методологія, як обробляються ці дані, і після цього е, з'являється якісна інформація, і вже там Міністерство економіки, соціальної політики, е, там інші міністерства, вони працюють з цією інформацією, розуміють, там, які проблеми є там з працевлаштуванням, е, які саме там деталі, да, е, де працюють зараз, там, або працювали люди, які потребують там змінити професію. Тобто багато різних деталей, які дозволяють приймати ефективні управлінські рішення і вирішувати проблеми суспільства. Тому що уряди повинні для цього і створюються, для цього громадяни наймають е, держслужбовців, для того, щоб вони вирішували проблеми людей. І е, Держстат, сучасний Держстат, він повинен якраз надавати цю якісну інформацію для прийняття ефективних рішень.
Пане Михайло, от для розуміння, давайте порівняємо, от яким чином раніше збирали такі дані. Розкажіть нам, будь ласка.
Да, раніше потрібно працювало близько тисячі людей, вони офлайн ходили по домівкам людей, це там зазвичай більше ста тисяч потрібно було домогосподарств відвідати для того, щоб проінтерв'ювати і записати всю цю інформацію на багатьох листах паперу.
Е, Тому це було і дорого, і займало багато часу. Зараз ми тестуємо модель, коли частину цих даних можна отримувати онлайн і там витративши на це десять хвилин. Але я б навіть не сказав витративши, а інвестувавши в майбутнє нашої країни десять-п'ятнадцять хвилин. І таким чином кожен українець може допомогти приймати ефективні рішення уряду.
Тобто раніше на це витрачали місяці, а зараз п'ятнадцять хвилин.
Так, і причому це ж трансформація не тільки в тому, що з'являється е, саме опитування е, онлайн, а в тому, як обробляється ця інформація. Тому що е, те, що ми з вами не бачимо, але е, в фундаменті всього цього лежить потужна ай ті-система, яка обробляє цю інформацію за певним алгоритмом.
А розкажіть нам, будь ласка, наскільки от убезпечені дані учасників опитування?
Да, ну, для нас взагалі безпека даних це є там першочерговою задачею, коли ми дизайнимо будь-який проєкт, створюємо будь-яку інформаційну, інформаційну систему. Тут так само відбувається. По-перше, вся інформація деперсоналізується під час обробки, а по-друге, все побудовано з точки зору безпеки таким чином, щоб не було там жодних витоків або якось ці дані там не використовувалися з іншою ціллю, з іншими цілями. Тому продукт безпечний, і ми пройшли там всі етапи його перевірки для того, щоб вже можна було почати з ним працювати. І, по суті, зараз ми там пройшли бета-тестування, і зараз вже тепер відкрита ця послуга, можливість для всіх українців. І за перший вечір, скажімо так, навіть не добу, вже близько трьох тисяч людей пройшли ем, опитування і ось так допомогли державі.
Пані Миха... Пане Михайле, останнім часом і різні міністерства, і різні відомства заявляють про те, що треба переходити на цифровізацію, переносити свої архіви і все таке. А як взагалі от просувається цифровізація в Україні?
Цифровізація продовжує рухатися вперед, і вже двадцять мільйонів користувачів Діє, і Дія продовжує розвиватися. Ми щомісяця запускаємо нові послуги. І е, зараз така найбільш актуальна послуга, над якою ми працюємо, це, звичайно, що є відновлення для того, щоб допомогти українцям, які мають пошкоджене майно під час е, повномасштабної війни або взагалі зруйноване майно. Вже перший мільярд виплачено грошей, і там завдяки і реєстру пошкодженого майна, і Дії. Сьогодні ця система працює, і громадянам також не потрібно стояти в чергах там і чекати роками на виплати. Можна це зробити в Дії там за лічені хвилини, і потім там комісія вже приходить додому і оцінює збитки. Це, звичайно, наш фокус, на чому ми зараз максимально сконцентровані. Але ми паралельно працюємо і над іншими послугами, наприклад, перереєстрація авто. Тому це якраз можливість не витрачати свій час і гроші на бігунків різних в центрах ем ве ес, а можливість отримати цю послугу онлайн. І ми разом з міністром ем ве ес Приділяємо багато часу цій послузі, тому що вона буде також революційною і проривною. Ну і у нас є ще одна така, один цікавий проект – це Дія Офіс. Ми працюємо над новою такою сутністю в Дії, це можливість створювати профілі. Тобто, наприклад, перша послуга буде доступна для держ, скажімо, такий формат Дії для держслужбовців. Система буде розуміти, що ви держслужбовець, і у вас з'являються спеціальні функції, де ви можете там частина там документообігу електронного, функції Google додаткові, всередині опитування. Тобто ми поступово переходимо на трансформацію державної служби, використовуючи сучасні технології. І це в подальшому дозволить державній службі бути ще більш швидкою, ефективнішою, тому що зараз від швидкості прийняття рішень залежить, де ми будемо через, через де, деякий час.
Пане Михайло, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації.